Куди поділися черв'яки і чому це тривожний знак? Питання, яке все частіше задають селяни, що навесні виходять на свої городи і бачать, що земля мовчить. Вона не дихає, не парує, не пахне життям. Колись копнеш лопатою, а там клубиться червонясте гніздо, крутяться малі черв'ячки, ґрунт теплий, вологий. А тепер суха грудка, наче камінь, без жодної живої істоти. І тоді розумієш, що щось у природі змінилося, і не на краще. Адже черв'яки – це не просто мешканці землі, це її легені і шлунок. Вони переробляють усе, що падає на землю, у живу поживу для рослин, насичують повітрям глибокі шари, роблять пухкий чорнозем, який тримає вологу і тепло. Без них ґрунт стає мертвим тілом, навіть якщо ззовні виглядає чорним і родючим. Коли ми говоримо про зникнення черв'яків, ми фактично говоримо про втрату балансу. У природі вони завжди були показником здоров'я ґрунту. Якщо копнеш під старою яблунею у лісі чи біля компосту і знайдеш черв'яків, це означає, що земля жива. Але якщо в городі, де колись усе родило, їх немає, це як хвороба без симптомів. Зовні все ще росте, але сили землі тануть. Люди часто кажуть, щось померла земля, не бере насіння, хоч сій, що хоч. І справді, земля без черв'яків стає як висушена шкіра. Не тримає вологи, не має структури, і все, що падає зверху, просто лежить, не перетворюючись у гумус. Причин цього може бути кілька. Найперше – знищення природного корму. Черв'яки живляться перегнилою органікою, листям, травою, корінням, рештками рослин. Але коли ми прибираємо город до, до блиску, згрібаємо кожен листок, спалюємо все, що залишилось, то позбавляємо їх їжі. Узимку ж вони не можуть вижити без підстилки, земля мерзне до самого коріння, і черв'як, який не має де сховатися, просто вимерзає. Друга причина – хімія. Часте внесення отрутохімікатів, гербіцидів, добрив із кислотою або аміаком вбиває мікрожиття, а разом із ним і черв'яків. Вони не терплять різких змін середовища. Якщо ґрунт стає кислим або занадто сухим, вони йдуть або просто гинуть. Дехто думає, що черв'яки сплять узимку і навесні повернуться самі. Але це не зовсім так. У природі вони дійсно можуть впадати у стан спокою, коли температура знижується, ховаючись у глибші шари. Та якщо на поверхні гола земля, без листя, без трави, без вологи, то мороз пробивається до самого низу.
І тоді навіть у глибоких норах стає холодно. Старі люди казали: якщо з осені не постелив землі ковдру, не жди весною черв'яка. Ця народна мудрість дуже точна, бо ґрунт без укриття втрачає і тепло, і життя. Ще одна причина – надмірна сухість. Останні роки ми спостерігаємо, що зими стали безсніжні, весна приходить різко, вітри сушать землю, дощів немає. Без вологи черв'як просто не виживає. У нього тіло складається майже повністю з води, і коли земля висихає, він буквально висихає разом із нею. Колись у селах люди це розуміли інтуїтивно. Після збору врожаю вони не спалювали всю солому, а частину лишали на городі. Говорили: хай черв'ячки мають постелю. Тепер же ми все прибираємо, бо хочемо чистоти. Але природа не любить порожнечі. Там, де чисто до стерильності, там і мертво. Є й сучасна біда – надмірна механізація, постійне перекопування, мотоблоки, фрези – все це руйнує тонкий шар, у якому живуть черв'яки. Коли їхні ходи розриваються, коли земля перевертається догори ногами, вони втрачають орієнтацію і гинуть. Народ колись копав лопатою, не глибше, ніж на багнет, залишаючи глибокі шари недоторканими. Тепер ми перемішуємо все до дна, і ґрунт втрачає свою структуру. Саме тому на таких ділянках навесні утворюється тверда кірка, а черв'яки не повертаються навіть після дощів. А ще важливо пам'ятати, черв'яки не живуть окремо. З ними йде ціла громада мікроорганізмів, грибків, бактерій, дрібних комах. Це як невидиме село під землею, і коли гине одна частина, решта теж не може існувати. Ми часто дивимося лише на поверхню – бур'ян, овочі, урожай, а справжнє життя відбувається під ногами. Без нього город не матиме сили, навіть якщо ми будемо вносити добрива і поливати кожен день. Тому, коли наступного разу побачите, що на вашій ділянці зникли черв'яки, не махайте рукою. Це перший дзвіночок. Це означає, що земля втомилася, що їй бракує турботи. Вона потребує не отрути й лопати, а живої підстилки, тепла, вологості, спокою. Адже черв'як – це не просто істота, це працівник без вихідних, який перетворює все непотрібне в користь. І якщо він йде, значить ми щось зробили неправильно. Колись старі господарі казали: де черв'як не живе, там і хліб не росте.
І це не забобон, це закон природи, який працює тисячоліттями. Коли говоримо про причини загибелі ґрунту і зникнення черв'яків, треба розуміти, що це не одноразова помилка, а ціла низка дій, які ми, люди, робимо щороку, не замислюючись. Ґрунт як живий організм, якщо його виснажувати, не годувати і не вкривати, він вмирає. І тоді навесні ми бачимо результат. Земля не бере вологу, не гріється, не пахне, а рослини виглядають млявими і не тримаються за життя. Основні вороги землі – холод, отрута, сухість і байдужість господаря. Та проти кожного з них є свій засіб, перевірений часом і досвідом. Найперше – мороз. Здається, що земля міцна, витримає все, але навіть вона має межу. Коли на поверхні немає ні листя, ні трави, мороз проходить углиб, і всі дрібні істоти від комах до черв'яків просто замерзають. Тому найважливіше завдання господаря восени – укрити землю. Не треба гнатися за чистотою, краще лишити на грядках шар листя, соломи чи зрізаної трави. Це природна ковдра, яка тримає тепло і вологу. Багато хто боїться, що під листям заведуться гризуни, але якщо правильно зробити шар, не товстий, не сирий, а пухкий, цього не станеться. Найкраще змішати листя з сухими гілочками, дрібною соломою або тирсою, так воно не пріє, а поступово розкладається, створюючи природний захист для черв'яків. Під таким укриттям вони знайдуть і корм, і тепло навіть у найлютіші морози. Друга причина – хімія. Ми часто намагаємося підживити землю швидко – нітрати, аміак, мінеральні суміші. Але забуваємо, що будь-яке хімічне добриво, особливо якщо його надмірно, порушує природну рівновагу. Черв'яки дуже чутливі до змін кислотності. Якщо P H ґрунту стає нижчим за шість, вони гинуть. А кислі добрива саме це й роблять. Те саме з гербіцидами й отрутами, те, що вбиває бур'яни, вбиває і підземне життя. Краще використовувати золу, перегній, настой з кропиви чи коров'яку. Вони живлять землю м'яко, природно, не спалюючи живе. Народ каже, земля любить, коли її годують, а не труять. І це правда. Бо навіть найкраще добриво без живої фауни – мертве тіло, яке не працює. Ще одна біда – нестача корму. У природі все, що падає з дерева чи відмирає, стає їжею для мікроорганізмів. А в нас звичка спалити, прибрати, винести. І тоді земля залишається голодною. Черв'яки харчуються перегнилою органікою, а не свіжими рештками.
Тому дуже важливо давати ґрунту їжу восени – старе листя, дрібну траву, лушпиння від овочів, тирсу. Але все це треба трохи підсушити або пересипати золою, щоби не загнило. Такий корм повільно розкладається, створюючи теплу підстилку. Якщо зробити кілька таких гнізд по городу, під кущами між грядками, то черв'яки не підуть, а зимуватимуть там, де є пожива. Далі йде питання вологи. Без неї не буде життя ні в ґрунті, ні над ним. Восени, коли дощів мало, треба хоча б раз добре полити ділянку перед укриттям. Не поверхово, а глибоко, щоб вода пройшла в нижні шари. Це допоможе зберегти тепло і дасть можливість черв'якам опуститися нижче, де м'якше. У багатьох селах старі господарі ще тримають цю традицію. Кажуть: полий землю перед сном, щоб весною прокинулася не голодна. Вони розуміли, що волога – це сила життя. Якщо земля висихає, то ніяке укриття не врятує, бо зсередини вона залишається пустою. Ще один ворог – надмірне перекопування. Люди звикли орати глибше, значить краще, але насправді це велика шкода. Черв'яки живуть у верхніх двадцяти сантиметрах, де є кисень і органіка. Коли ми перевертаємо землю глибоко, ми руйнуємо їхні ходи, порушуємо мікрофлору, змішуємо холодний мертвий шар із живим. У результаті все гине. Краще перейти на поверхневе розпушування сапкою, вилами або навіть просто мульчування. Земля має бути розворушена, але не перевернута. Саме тому на старих селянських городах, де копали вручну, черв'яки були завжди. Бо лопата не ріже життя, а допомагає дихати. Також не варто залишати землю голою навіть узимку. Навіть якщо город невеликий, варто висіяти сидерати, наприклад, жито або гірчицю. Вони не дають ґрунту розмиватися, тримають корінням структуру, а навесні стають чудовим добривом. Крім того, їхні корені створюють тунелі, в яких потім селяться черв'яки. Це природний спосіб зберегти життя під снігом. У старі часи казали: не залишай землю голу, соромно перед черв'яком. Бо гола земля – це знак лінивого господаря. І ще одна важлива порада – не спалюйте все, що залишається після сезону. Попіл, звісно, корисний, але лише в мірі. Краще зробіть із рослинних решток подушку для зимівлі.
Якщо боїтеся гризунів, додайте в компост кілька жмень м'яти, пижма або полину, запах відлякує мишей. І не треба купувати дорогі засоби. Природа сама знає, як тримати рівновагу, якщо їй не заважати. Отже, головні поради прості: не залишайте землю голою, не труїть її хімією, не розривайте надто глибоко, не спалюйте всю органіку. Зробіть для неї теплу ковдру з листя і трави, полийте перед морозами, посипте трохи золою, і черв'яки вам віддячать. Весною ви побачите, земля знову дихає, пахне, має м'яку структуру. Бо ґрунт живе тоді, коли ми дбаємо про нього не силою, а розумом. Як казали старі господарі, дай землі спокій, і вона дасть тобі хліб. Старі люди казали, землю треба годувати, як худобу, і застеляти, як дитину. Це не просто гарні слова, це наука, перевірена поколіннями. Бо саме через брак догляду взимку ґрунт втрачає життя. Але є перевірені народні методи, як створити так званий зимовий шар-компост, теплий, без запаху і без гризунів. Це не смітник, а справжня кормушка для черв'яків і мікроорганізмів, які перероблять усе до весни в добрий гумус. Такий компост не треба купувати, він робиться зі звичайного того, що є під руками в кожному господарстві. Починати варто з вибору місця. Найкраще робити зимовий компост там, де весною планується город або грядка під овочі. Це може бути навіть міжряддя або узбіччя під кущами. Основне, щоб місце було не в низині, де збирається вода, але й не на вітрі, щоб не висихало. Потім готуємо основу, так званий дихаючий шар. Старі господарі клали на дно гілки, кукурудзяні стебла або грубу солому. Це створює повітряний прошарок, через який не застоюється волога, і тоді компост не гниє, а дихає. Над цим шаром те, що буде їжею для черв'яків. Основний секрет у правильному поєднанні складників. Найкраща формула – листи плюс трава плюс зола. Листя дає структуру, трава – азот і тепло, а зола – мінерали та дезінфекцію. Усе це треба класти пошарово, трохи листя, трохи трави, посипати золою і так кілька разів. Якщо є кухонні відходи, лушпиння, шкірка, залишки овочів, можна додати, але тільки не м'ясо, не кістки і не жир. Цього категорично не можна робити, бо воно починає смердіти і приваблює мишей. Те саме стосується хліба і варених решток, вони Вони швидко цвітуть і гниють, створюючи неприємний запах. Правильний компост має пахнути землею, не гниллю. Для запобігання запахам і гризунам є прості народні хитрощі. У селі часто клали в компост кілька гілочок полину або м'яти. Миші не люблять цих запахів. Ще можна посипати верхній шар товченим листям волоського горіха, воно має природну гіркоту і відлякує комах. Якщо ж хочеться зробити шар-компост без найменшого смороду, то поверх усього слід насипати землю або торф. Це створює герметичну кришку, під якою процес гниття йде спокійно, без виділення запахів. А якщо після цього ще додати трохи золи або піску, то навіть під час відлиги не буде ніякої вологи чи бруду. Народні господарі знали, що головне – баланс. Якщо забагато зеленого, трава дає надлишок азоту, і компост перегрівається. Тоді черв'яки тікають. Якщо ж усе сухе, не буде розкладу. Тому добрий компост завжди теплий, але не гарячий. У старих селах навіть перевіряли це рукою. Якщо можна тримати не пече, значить правильно. Такий шар узимку служить і ковдрою, і столом для ґрунтових мешканців. Навесні, коли земля прогрівається, там завжди повно дрібних черв'ячків, значить компост живий працює. Є ще один секрет. У шар компост добре додати трохи старої землі або готового перегною, як закваску. У ній вже є потрібні мікроорганізми, і вони запускають процес розкладу навіть при холоді. Тому якщо в когось є торішній компост або розсипаний перегній, обов'язково змішайте з новим шаром. Це як хлібна закваска для тіста, без неї все йде повільніше. А коли процес іде, тепло тримається довше. І навіть узимку під шаром компосту земля не промерзає повністю. Ще одна порада – не робіть шар дуже товстим. Досить двадцять-тридцять сантиметрів. Якщо більше, буде парити, якщо менше – промерзне. Краще зробити кілька окремих компостних килимів по різних ділянках, ніж одну велику купу. По весні їх можна перекопати або просто залишити як мульчу. Земля під ними буде м'яка, темна, з запахом життя. Там завжди зберігається волога, навіть у спеку. І головне, не треба нічого купувати. Усе робиться з того, що є: листя, трава, зола, трохи землі і бажання зберегти життя в ґрунті. У селах завжди дбали про те, щоб земля не стояла гола. Після осені господарі обходили свої городи, перевіряли, де черв'яки ще є, а де пропали. І всюди, де земля суха й тверда, клали купку листя, змішаного з золою. Казали: підгодуй землю перед зимою.
і весною вона тебе підгодує. Так зберігали життя під снігом, навіть коли морози тріщали. Тепер, коли зими мінливі, мороз то приходить, то зникає, такі методи стають ще важливішими. Бо черв'яки гинуть не тільки від холоду, а й від перепаду температури. Компостний шар зберігає рівновагу, діє як ковдра й термос водночас. Сучасні господарі часто недооцінюють силу золи. Але зола – це не просто відходи після печі. Вона містить калій, кальцій, магній – усе, що потрібно для мікроорганізмів і рослин. Крім того, вона нейтралізує кислотність, яку викликає трава та листя. Якщо кожен шар компосту трохи пересипати золою, не буде запаху, не заведуться черви-шкідники, і вся маса перетвориться на м'який, пухкий перегній. До того ж зола запобігає появі мух і цвілі, отже компост виходить чистим і безпечним. Не можна класти в компост залишки хліба, варену їжу, жир, м'ясо, рибу, хімічні відходи, поліетилен, папір із друком. Це все не розкладається або гниє з отруйними випарами. Земля таких дарів, дарів не приймає. Народ завжди казав: у землю не кидай того, чого сам би не з'їв. Це проста, але мудра настанова. Бо ґрунт, хоч і мовчить, усе пам'ятає. Що йому дали, те й віддає потім врожаєм або бідою. Отже, зимовий шар компост – це не просто купа сміття, а продуманий живий шар, що годує землю, зберігає тепло й вологу, тримає черв'яків і життя під снігом. Якщо його зробити восени, не буде ні запаху, ні гризунів, а весною ви отримаєте родючий, пухкий ґрунт, який не треба буде навіть перекопувати. І тоді зрозумієте головне – природа працює сама, коли їй допомагають, а не заважають. Земля, як і людина, має пам'ять. Якщо її турбували, знущалися хімією чи кидали на призволяще, вона не простить швидко. Але якщо доглядати з розумом, дати їй відпочинок, покривало й поживу, то навіть виснажений ґрунт оживає, немов після довгої хвороби. Усе, що ми робимо восени й узимку, це підготовка до весни. І якщо восени ми правильно укрили землю, зробили теплий шар компост, не спалили все живе, не перевернули нутрощі ґрунту мотоблоком, тоді навесні він сам нам подякує. Черв'яки повернуться, ґрунт стане пухким, а запах сирої, живої землі – це буде перший знак, що все зроблено правильно. Коли навесні зійде сніг, не поспішайте одразу копати й садити. Спершу перевірте, як дихає земля. Якщо вона м'яка, темна, якщо навіть у грудці видно тонкі ходи, значить черв'яки працюють. Не треба їх турбувати лопатою, хай ще трохи побудуть у спокої. Найкраще розпушити верхній шар вилами або сапкою, просто щоб повітря проникло.
Якщо ж земля тверда, наче глина, значить восени щось зроблено не так. Або шар-компост був тонкий, або земля лишилася гола. У такому випадку варто внести перегній, додати трохи золи і накрити на кілька тижнів плівкою чи мульчею, земля має відпочити. Дуже корисно навесні пролити грядки теплою водою із золою або настоєм кропиви. Це наче весняний сніданок для ґрунту, дає мінерали, стимулює мікрофлору, пробуджує черв'яків. А ще не забувайте про мульчу, шар подрібненої трави, листя або старої соломи. Вона тримає вологу, запобігає перегріванню і знову ж таки дає корм для дрібних мешканців землі. Якщо щороку робити це, земля не вимерзатиме, не тверднутиме, а з кожним роком родитиме краще. Є гарна народна прикмета. Якщо навесні на перших теплих грядках черв'як з'являється, значить рік буде врожайний. І це не забобон, а закономірність. Бо де є черв'як, там є життя. А де життя, там буде й плід. Тому наше завдання як господарів – створити для нього умови. Не труїти, не спалювати, не орати до дна, а навпаки дати землі бути живою. Згадайте, як робили наші діди. Кожну осінь вони вкривали город листям, висівали жито, а навесні не поспішали копати, чекали, поки земля сама підніметься. І врожаї були, і земля не втомлювалась. Варто запам'ятати ще кілька простих речей. По-перше, не бійтеся залишити трохи бур'янів уздовж межі. Вони тримають вологу і корінням підтримують мікрофлору. По-друге, не зловживайте добривами. Краще рідше, але натурально, настої з трав, компост, перегній. По-третє, не залишайте землю голою навіть після збору врожаю, це латтик, це головна помилка. Укрита земля тепла, вкрита, жива, а гола – мертва. Під листям чи мульчею зберігається не лише тепло, а й волога. І черв'яки мають де ховатися, де відкладати кокони, щоб навесні знову народжуватися. І головне, не ставтесь до ґрунту як до речі. Земля – це співрозмовник, вона відповідає на кожен наш крок. Якщо ми вкидаємо в неї отруту, вона мовчки приймає, але потім віддає порожнечею. Якщо годуємо й бережемо, вона повертає сторицею. Як і людина, земля чує добро. Їй не треба багато. Трохи тепла, трохи поживи й спокій. Якщо ми створимо ці умови, черв'яки повернуться, ґрунт знову заживе, а врожай буде не лише щедрим, а й здоровим. Тож, підсумуємо.
Щоб земля не вмерла до весни, треба восени зробити теплий шар-компост із листя, трави і золи, не спалювати органіку, не труїти хімією, не залишати ділянку голою, не копати надміру глибоко, берегти вологу і давати землі відпочинок. Якщо виконати хоча б половину з цього, життя в ґрунті збережеться. А якщо зробити все, земля віддячить удесятеро. Як казали старі господарі, хто шанує землю, того вона не підведе. І справді, земля, земля бачить, хто до неї з добром.